Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і щось давненько у нас не було пояснювальних матеріалів, правда? Ну, за виключенням матеріалу про DDR5, котрий мав вийти ось відносно недавно. Як би там не було, привід відновити режим є. AMD у додаток до своїх розкішних процесорів Ryzen 7000 представила новий стандарт оперативної пам'яті AMD Expo, котрий я поясню на прикладі кіта Kingston Fury Beast DDR5 2 по 16 ГБ 6000 МГц. Для початку, що таке взагалі AMD Expo? Хоч я особисто і помилявся, але дуже довго думав, що це мала бути технологія автоматичного розгону, котрий активується одразу, як тільки ви вперше вмикаєте ПК на, скажімо, материнці Asus ROG X670EG разом з оперативкою AMD Expo. Тобто, як я думав, що це працює? Ви вмикаєте ПК, ПК починає перезавантажуватись, робить це разів 10, 15, 20. Як тільки закінчує, у вас вже максимально розігнана оперативка у комп'ютері. Навіть лізти у BIOS не треба. Цю інформацію я знайшов давним-давно у одному з відео JayzTwoCents, але не можу знайти конкретне відео, де він це казав. Тому вважайте, що я просто неправильно розчув чи неправильно зрозумів. Бо так, я виявився неправим. AMD Expo – це аналог Intel XMP. Майже. Бо, якщо ви не знали, то ось вам нова інформація. XMP профілі не зобов'язані працювати на AMD. Те, що вони працюють, це повністю заслуга виробників оперативної пам'яті. І нарешті, тільки у власне 2022 році AMD виправила цю проблему і створила власну сертифікацію. Ця сертифікація відкрита, тобто AMD майже не допомагає у її реалізації. З одного боку, це погано, бо виробники самі над цим працюють без власне допомоги AMD. Хороша новина у тому, що AMD також не вимагає ніякої оплати за можливість стати частиною екосистеми AMD Expo. Тому влитись в неї буде і легше, і вигідніше. При цьому так, AMD підтримує сертифікацію XMP лише стараннями виробників материнок. Бо, якщо ви не знали, XMP профілі не зобов'язані працювати на AMD. Те, що вони працюють, це повністю заслуга виробників материнських плат. І нарешті, тільки от у власне 2022 році AMD цю проблему виправила і створила власну сертифікацію. Також, оскільки AMD підтримує сертифікацію AMD лише завдяки старанням виробників саме материнок, не сподівайтесь, що у випадку Intel та AMD Expo буде якось інакше. Ну тобто процесори Intel будуть підтримувати AMD XMP тільки якщо це дозволять виробники материнок. І це буде проблемою, бо вам буде потрібно 100% купляти AMD Expo під Ryzen.
А Intel XMP під Core від i3 до i9 і не тільки. Звичайно ж, виробники материнок схочуть зробити перехресну сумісність, але я не гарантую цього на 100%. Тому поки що Intel, Intel, XMP, AMD, AMD Expo. Також нюанс, як і у випадку з XMP, як я розумію, будь-який профіль попереднього розгону гарантує, що планка оперативки буде на цих конкретних частотах і таймінгах працювати, що материнка 100% правильно ці параметри считає та інтерпретує, але немає жодних гарантій, що частоти і таймінги вивезе процесор або чіпсет материнки. Їх немає і бути не може, бо це залежить від кремнієвої лотереї, як власне і пікові частоти у процесора взагалі. Тобто AMD Expo гарантує, що оперативка гарантовано буде працювати на профілі розгону оперативки, але не гарантує жодного іншого факту. Власне, по цій же причині профілів що Expo, що XMP зазвичай два. І якщо на максимальному профілі запуску не буде, то спустіться на поверх нижче і все рівно буде файний результат. Тепер про саму Kingston Fury Beast DDR5 2.16 ГБ 6000. Я не бачу причин не розповісти про неї детальніше. Цей кіт вартістю від 220 доларів США, що на момент написання сценарію було рівно 10 тисяч гривень. Планки висотою ледве не 43 мм. І їх вже з натяжкою, лише з натяжкою можна назвати низькопрофільними. Низькопрофільними повноцінно можна вважати Kingston Fury Beast DDR5 версія Black без RGB. Там ледве 35 мм. Але ви при цьому позбавляєтесь, власне, RGB підсвітки. Хоча по характеристикам Black версії аналогічні RGB моделям. І по частотам, і по Intel XMP 3.0, і по AMD Expo. Конкретно моя версія кіта має чіпи пам'яті SK Hynix і під профілем AMD Expo 6000 на таймінгах 36, 38, 38, 80, 118 дає затримку 80 наносекунд, що для AMD досить непогано. Ну і останнє. Як знайти пам'ять AMD Expo серед інших? Не де, а й саме як. І це питання цікаве, бо досить хитре. У випадку з Kingston Fury Beast DDR5 2.16 ГБ, 6000, я тоді сказав мегагерц, але технічно це не так. Мегатрансферів, звичайно ж. Наклейка внизу коробки. Невеличка, але помітна. Так, як я розумію, це все. Я не знайшов згадку про будь-яку наявність або відсутність AMD Expo у порядковому номері або номенклатурі. Тому я не знаю, як у інших виробників, але у випадку Kingston просто шукайте відповідну наклейку і все. Ну або підпис у магазині.
Вони також є. Якщо у мене буде додаткова інформація від виробника безпосередньо, я її опублікую у коментарях внизу. Підсумки у мене наступні. Для мене особисто сертифікат AMD Expo став індикатором того, що AMD вийшла в один рівень з Intel майже у всьому. І блакитним треба продумувати нові способи відрізнятись. Бо і Thunderbolt вже не рулить, не рулить так сильно, і мережеві карти вже конкурентів мають, і тепер XMP не унікальна. Що ж стосується Kingston Fury Beast DDR5 216 ГБ 6000 мегатрансферів, то це абсолютно розкішна оперативка, котра має AMD Expo. Має вона і RGB підсвітку, до речі, що теж корисно, бо гарантує наявність хоч якогось, але радіатора на корпусі. Ну і на відміну від високих частот, RGB мені відчутно корисна, бо піднімає бойовий дух. А це завжди відмінно. Якщо ви не погоджуєтесь, обов'язково напишіть про це у коментарях, чи важлива вам RGB підсвітка на корпусі. Особисто я її не те, що рекомендую мати, але вона хоча б, звичайно ж таки, гарантує, що тут є радіатор, бо безрадіаторні моделі RGB не мають ніякої. Чому радіатори важливі на корпусі DDR5, конкретно DDR5? Про це я розповідав у минулому матеріалі, посилання на який буде у описі під даним відео. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser MKE-600. Посилання на магазин, і як тільки я зроблю, то і на огляд цього мікрофону буде у описі під даним відео. З вас також, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все, YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал Root Nation. Бережіть себе, слава Україні, слава героям та бувайте здорові!